Як заробляти в Україні десятки мільйонів, переховуючись від правосуддя у Москві? Все просто: торгуйте цигарками. Звичайно, не під входом до метро, а по всій країні монопольно, без будь-якої конкуренції отримайте з кожної пачки майже одну гривню у свою кишеню. Саме так до цього часу і роблять Віктор та Олександр Януковичі та Сергій Курченко. А прикриває їх діяльність в Україні бізнесмен Борис Кауфман, який в інтересах родини Януковича наглядає за Одеським аеропортом та Платінум банком. Схеми сімейного курця далі в програмі.
Українці добровільно оплачують зброю, що їх убиває. Таємна російська монополія із обігом у мільярди доларів заробляє на кожній пачці, на кожній купленій вами цигарці.
И весь этот русский бизнес и бизнес семьи, который здесь остался, это самооплачивание Украины, ее оккупации.
Цигарковий монстр компанія «Мегаполіс Україна» захопила вітчизняний тютюновий ринок. Чотири найбільші гравці – Філіп Морріс, Japan Tobacco, British American Tobacco та Imperial Tobacco – продають товар одній єдиній компанії-дистриб'юторці «Мегаполісу».
Ця монополія була зроблена при повній підтримці всіх тютюнових компаній. Вони контролюють дев'яносто вісім відсотків ринку України.
Та яким чином компанія стала монополістом? Адже до дві тисячі десятого року в Україні про неї ніхто не чув. Тоді й почалася брудна гра, розповідають активісти. За декілька років фірма прибрала усіх конкурентів. З понад шістдесяти тютюнових дистриб'юторів фактично лишився лише один.
Налоговая администрация, налоговая инспекция, налоговая полиция просто заводила уголовные дела на украинских игроков этого рынка. Просто отжимали людей, там что-то иногда платили, кого-то в тюрьму садили. То есть это был очень грязный такой преступный процесс. Они расчистили полностью поле, после этого зашел Мегаполис.
Таку прихильність фортуни до Мегаполісу пов'язують із покровительством біглого гаранта.
З благословіння тодішнього керівництва України.
Кожного дня на ваших очах російські бандити ділять багатомільярдний кеш. І це лише пролог вистави. Перейдімо до головних гравців. Сцена перша. Монополія Мегаполісу. Головна дійова особа – Ігор Кесаєв, тютюновий король Росії, власник та президент групи компаній «Меркурій», до якої входить головний російський тютюновий дистриб'ютор група компаній «Мегаполіс». Та головне, Кесаєв також відомий виробник зброї для російської армії.
Это известный российский олигарх, который владеет одновременно и э, заводом Дегтярева. Он поставляет свою продукцию боевикам на Донбасс и российской, российской армии.
Саме цей завод виготовляє військову форму «Ратник», в яку були вдягнені сумнозвісні зелені чоловічки під час анексії Криму.
Російські розробники без зайвої скромності називають це комплектом солдата майбутнього.
А разом із колишнім керівником Ф С Б Росії Миколою Патрушевим Кесаєв є співзасновником фонду ветеранів Ф С Б «Моноліт». Родича із Білокам'яної компанія цурається, посилаючись на безіменних громадян України, Ірландії та Великої Британії.
Законодавство, воно ж дозволяє десь на Віргінських островах відкрити фірму, і вона є власником цієї фірми. Тобто, ну, дуже багато схем, як заховати справжніх власників.
Віргінські острови – це дуже романтично, але чому б не зареєструвати компанію, скажімо, в офшорах на Кіпрі, куди й привів нас пошук кінцевих бенефіціарів організації. Як виявилося, Мегаполіс належить шістьом кіпрським компаніям.
То есть вот эти вот компании в украинском реестре э, и э, компании, которые владеют монополисом, мегаполисом российским, это одни и те же компании.
Одна з цих шістьох компаній «Мегаполіс Оверсіз» веде до російського зброяра Ігоря Кесаєва. Сцена друга. Куріння викликає протекцію. Головна дієва особа – Борис Кауфман.
Борис Кауфман, город Одеса, скажімо так, він був завжди смотрящим сім'ї Януковича за їхніми бізнесами.
Наразі Кауфман є одним із співвласників «Мегаполіс Україна», що підтвердила прес-служба компанії.
Русские там не могут официально здесь проводить какие-то операции. Поэтому есть партнер у них Кауфман, который знаком с нашим бомондом.
Нинішнім куратором бізнесу журналісти наполегливо називають голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, у якого в дві тисячі тринадцятому році український цигарковий магнат Кауфман і придбав журнал «Фокус». Та чому, коли на очах у всіх розгортається найбільший скандал року, антимонопольний комітет спокійно курить осторонь?
Антимонопольний на сьогоднішній день зайнявся прямим саботажем.
Сцена третя. Покарати не можна змиритися. Головна дійова особа – українська влада. Коли всі громадські організації б'ють в набат, антимонопольний комітет посилається на величезний обсяг інформації, яку необхідно перевірити.
Щоб насправді пересвідчитись, чи було порушення, чи ні, ми маємо заглиб, ну, заглинутись в інформацію і проаналізувати інформацію.
Та чому справою стали займатися тільки зараз? А всі ці роки антимонопольний комітет не помічав чи не хотів помічати?
Там є два варіанти. Якщо вони не в темі, значить вони не вміють працювати, а якщо вони в темі і так роблять, значить вони в долі. До речі, Терентьєв вже ж працював в компанії джі ті ай, виробник цигарок. Тобто він дуже добре в темі.
В програмі «Гроші» стало відомо про особисті зустрічі голови антимонопольного комітету із акціонером «Мегаполісу» Борисом Кауфманом.
Борис Кауфман приходив До антимонопольного комітету, коли почались розслідування.
Та про що можуть розмовляти один з керманичів монополії та чиновник, який мав би із нею боротися?
Мегаполіс, скажімо, пояснював своє бачення ситуації на ринку для того, щоб ми могли, скажімо так, всебічно вивчити, ну, всебічно дати оцінку звинуваченням, які є в його адресу. Якщо я не помиляюсь, десь два чи три рази.
І пояснював всі ці рази про свою точку зору на цю проблему.
Да.
Фінал історії ще не дописаний, та є ймовірні варіанти розвитку подій. Перший – грошове стягнення за зловживання монополією.
Оборот компанії «Мегаполіс» в минулому році сягнув тридцяти двох мільярдів гривень. Штраф за таке порушення може сягати до десяти відсотків обороту компанії.
Другий – поділ на кілька компаній або продаж активів.
Якщо, умовно кажучи, завтра антимонопольний комітет видасть своє заключення, що да, бо є монопольне становище, зобов'яже продати частину своїх активів, да, це буде достатньо революційне рішення.
Третій – усе залишиться без змін. І в найкращих українських традиціях виграють усі, крім держави. В такому випадку куріння вбиває навіть тих, хто не курить. Можливо, саме час кинути палити?